Привіт! Ви на каналі Влад Play. Нормально все. Тим, що ми маємо назбирати вже п'ятдесят підписників мали назбирати, але що? Так, до двадцяти підписників я буду розігрувати триста гемів на Brawl Stars і один безкоштовний Brawl Pass. Тобто любому попадеться або Brawl Pass безкоштовний, або е, той. Це easy. Ну, поміняємо. О, на джинчику так. Не, давайте на джинчик покачу. На що ми переходили взагалі, я не знаю. Так, я буду качати декого на двадцятий. То там у нас на такому так треба. На дев'ятнадцятому у нас. Нічого, ми це все покращимо. Ось розім'ятися треба. Ну, а так то у нас все причудово. Ну, до речі, мені подобається цей гаджет. Блін, ми ступили. Ладно. Я вже граю небагато. Ще другий раз граю. Ну, після того, як я програв три рази. Неудачних. Я вже другий раз виграв. Я не вмію грати за Брока практично. Та все, мене закінчили. Прикончили. Та блін, ну чого так глючить? Перше, що мені треба зробити.
Я, я ступив! Я просто нечаянно ступив. Блін, я нечаянно ступив. Блін, я нечаянно, я нечаянно. Найперше, це ми йдемо в того ем, біта приглушимо. Там надо мені надо біта приглушити. Давайте тоді повернемося тоді, коли я заглушу того біта. А, все, продовжується. Я маю його загасити. Таки... Оу, бац, baby. А, ти береш baby. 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 Я не буду грати за Брока. Це погана ідея грати за Брока. Я не буду його качати. Я буду качати. Да, його. Просто попався мені перший на тому. О, треба була загасити. Конечно, я маю загасити того була. Блін, ну то чого так фігово все? Блін. Ми продовжуємо. От так от. От. У нас такі пироги. Я вже шість кубків здобув. До мега ящик. Мінімум мені треба зараз Лу вибити. Хоча я можу задонити. Нащо мені до... Давайте так от. Мої підписники не будуть донити. А, гад, гадів. А ти ні так гад. Вона гад, вона гад, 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 гад. Вона гад. Скоро я записувати буду стрім. Не знаю, може, через неділі дві. І хто хоче, будь ласка, ласкаво прошу на стрім. Завжди хотів зіграти з підписниками, пограти на стрімі. Тун-торн, Ртатай, ртатай. Та просто спі- поспівати хочу. О, нарешті. А стрім буде Among Us. Не знаю, давайте нам так от. Щоб був стрім, максимально наберемо тисячу підписників. Щоб ми мали стрім. Чому мали стрім? Та вона мене захистила. Ну да, я ж казав, тут тут Біа. Що ви хочете про Біа? Ну зараз загасим всі. Ну то Біа, то криса. Не кажу. До речі, за те, що ви підписали, підписуватися, будете підписуватись. До речі, підпис... що вам зробить та підписка? Будь ласка, підпишіться на мій канал, ну що там буде такого? Підпишіться, просто підпишіться і все. Для мене це буде приємно. Вам везучість пока- покращиться. Ну блін, ну чо так, чо так? Ось ми нарешті повертаємося, але вже не в той. Мінімум ми повертаємося вже в Among Us. Мені Among Us трошки більше до душі. Будемо грати на тому моєму зомбі моді. То, що я вам показав. Дивіться мої минулі ролики, будете в курсі, що зараз про що йдеться. Зомбі мод. Skilled.net. Ви, певно, той, хто дивився мій ролик, певно, знає, звідки в мене появився Skilled.net. Skilled крапка net. Та блін. А создам ту кімнатку. До речі, я тільки що замітив тим, що там отакий зелений стоїть. З язиком. Ну, давайте так от. В сімнадцять п'ятдесят дев'ять я буду створювати кімнатки.